То щось таки має десь бути трішечки закритим для того, щоб зберегти ось цю цікавинку. Ми ніколи не ставимо ось такі весла.
<laughs>
Оце весла. О.
А ми так робимо.
А отже, телефон ми ховаємо в сумку, як і окуляри теж, і кладемо сумку за спинку.
Зачаровує не те слово. Добрый день, любі друзі! Добрый день, дорогие мои подписчики! Приветствую вас на моем YouTube-канале. Сегодня у меня будет супер интересное видео про этикет. И я хочу сразу обратиться ко всем моим подписчикам из Казахстана, Беларуси, Молдовы, что мы для вас включим титры для того, чтобы вы могли понять, потому что тема очень интересная. Сьогодні ми будемо розповідати про етикет. Сьогодні ми будемо казати про ресторанний етикет, як себе поводити, як вдома зробити красу. Тому сьогодні в мене дуже цікава жінка, телеведуча Алевтина.
Дригант.
Вона веде курс мистецтва говорити, мистецтво етикету. Дуже красива жінка, якою я захоплююсь, як вона виглядає, як вона поводиться. І мені здається, що зараз це дуже актуальна тема для всіх нас, жінок.
Почнемо з ресторанного етикету. Я теж хочу привітатися. Дякую, Аню, що запросила. І хочу зробити тобі комплімент, тому що ти як інтерв'юєр неперевершена. Ті запитання, які ти ставиш, так як ти запитуєш, і до такої глибини, як ти доходиш, те, що ти витягуєш з людей, це дійсно завжди дуже цікаво. Тому я переконана, що сьогодні інтерв'ю буде цікавим і саме завдяки твоєму таланту ставити запитання.
Клас! Дякую, дякую. Я вчуся. Дуже часто пишуть коментарі не дуже гарні мені в Ютубі, і я за них теж вдячна завжди, тому що я читаю, іноді можу чуть розстроїтися, розстроїтися, але я роблю висновки і в наступний раз звертаю на це увагу, тому дякую за ці коментарі.
Нічого.
Хочу сказати, що я сама пройшла курс мистецтва говорити. Дуже мені сподобався цей курс, тому що я навчилась не тільки робити паузи, і як це важливо, коли ми записуємо відео, тому що зараз кожен з глядачів, мабуть, десь намагається робити якісь відео. Я навчилась сидіти, я навчилась дишати. Тобто я дуже рекомендую вам, якщо ви плануєте щось робити з своїми соцмережами або для себе, пройти цей курс. Тому в описі до цього відео я залишу посилання на Instagram Алевтини і на курс, який ви теж можете пройти.
Починаємо ми з того, що ми прийшли в ресторан. Ми якось так сіли на стілець, щоб нам було куди покласти сумку. Тому що сумка завжди, а куди її покласти? І от часто ми можемо бачити, що сумка може бути десь на столі, або сумка, або окуляри, або що ще. Телефон дуже часто. У нас добре зараз столик невеличкий, тому немає де покласти телефон, але біч елегантності – це телефон на столі.
І зараз це те, що ми можемо бачити дуже часто.
А я звернула увагу. Останній раз, коли ми зустрічались в ресторані, я звернула увагу, як круто, що Алевтина телефон на стол не дістала, він був в сумці, і весь час ми спілкувались, і вона одного разу сказала: пробач, мені потрібно зробити дзвінок. І я подумала, як це приємно, це таке до мене ставлення класне, що я важливіше, ніж телефон. І я потім їхала додому і думала, як же я, коли сиджу в телефоні там, з друзями в ресторані, і я подумала, як же це жахливо, тому що ти нібито не живеш в моменті, в цьому, коли ти спілкуєшся з гарною людиною. Можливо, ця зустріч остання або така єдина, а ти цей час був у телефоні. І я зробила собі таку помітку, що я так не хочу жити, тому дякую за це і давай про це казати, це дуже класно.
Так, тому що коли ми дістаємо телефон, ми показуємо, що дійсно телефон важливіше, ніж та людина, з якою ми спілкуємося. А отже, телефон ми ховаємо в сумку, як і окуляри теж, і кладемо сумку за спинку. У нас таким чином не буде спокуси розвалитися на стілець. Так? Тому що елегантна жінка – це жінка виструнчена. Так, елегантна жінка – це та жінка, у якої рівна спинка, яка якось так сидить, що їй начебто і зручно, вона і не напружена, і їй комфортно, і іншим красиво дивитися на неї. Адже нам приємніше дивитися на жінку, яка виструнчена, ніж на ту.
А як гарно, тобто гарно сісти на край, так?
Коли ми сідаємо, ми сідаємо не на весь стілець або на все крісло, а сідаємо на три чверті. Навіщо? Для того, щоб покласти сумку. Сумку зазвичай ми залишаємо, і вона відпочиває впродовж всього вечора позаду. Немає таким чином у нас спокуси розвалитися, так? Розвалитися на весь стілець, покласти спинку десь там.
Закинути ніжки.
Ось <laughs> так. І таким чином ми зберігаємо і виструнчення. А, до речі, з приводу виструнчення є дуже класна вправа, елементарна, проста. Вправа 3 називається. Плечі доверху, назад і потім вниз. Доверху, назад і потім вниз. Все. 1, 2 і 3. І ось ваша спинка. Вам і зручно, і комфортно, і не хочеться вже ось сісти так. Отже, сумку поклали, виструнчилися. І далі робимо замовлення. Приходить офіціант, ми робимо замовлення. Якщо Є сервіровка, засервірований стіл, лежить тарілка. Тарілка може лежати підставна, а потім вона забирається і на її місце ставлять тарілку для основної страви, або якщо ви спочатку замовляєте закуску, для закуски. Що ж ми робимо з цими приборами? Ніколи не сервіруємо ось таким чином, як зараз, так, коли я навмисно все це поклала неправильно, для того, щоб ми зараз виправляли. Тому що, якщо людина робить ось так, або нам потрібно брати в руки прибори для того, щоб взяти серветку. А серветка після того, як ми замовили страви і нам принесли страви, вона завжди спочиває на колінах. Взагалі мова текстильної серветки – це дуже цікава мова, тому що ми її розкладаємо або навпіл, якщо вона достатньо велика, або розкладаємо повністю, якщо вона невеличка. Залишаємо, є серветки, які складаються ось таким чином, ось таким чином, так. Зараз, до речі, не модно викладати лебеді, веєри. Це все вже пройдений етап. Тобто зараз мінімалізм. Що простіше, те краще. Отже, що ми робимо? Якщо серветка невелика, ми залишаємо, наприклад, трішечки такий згин. Для чого? Для того, щоб в процесі можна було витерти пальчики. І так само ми користуємося цією серветкою для того, щоб промокнути кінчик рота, так? Ось таким чином. Все, і поклали. А, до речі, ось цей згин, він зберігає сукню, зберігає одяг від того, що він буде, наприклад, брудний від наших пальців, від наших рук. Все, серветка спочиває, вона ніколи не залишається лежати на столі. Вона ніколи не залишається десь лежати на підлозі, або ми не залишаємо її на стільці. Якщо потрібно вийти, куди серветку? Ми або складаємо її на стіл, але в такому вигляді, от як вона є, не потрібно там дуже охайно складати. І коли ми закінчили вже трапезу, ми складаємо її на стіл і виходимо. Тобто серветка, вона така дуже важлива героїня.
Взаємодіє з нами.
Так, вона дуже важлива героїня.
Не думала над цим ніколи, чесно кажучи. Але це дуже красиво, і ти коли це робиш, це так смачно.
В хороших ресторанах ніколи не використовуються серветки паперові.
Угу.
Зазвичай це текстильна серветка. Текстильна серветка – показник гарного ресторану, так, рівня.
Рівня. Угу.
Поїхали далі.
Поїхали далі.
Поїхали далі до приборів. Ну що, виделка. З якого боку ми кладемо виделку? З лівого чи з правого?
З лівого.
Так.
Мама так мене вчила у дитинстві.
Лівий бік виделка. Далі. Ложка чи ніж?
Ніж справа
Так, справа. Лезом до повертаємо чи від?
до.
Так, запам'ятаємо так, що лезом завжди до тарілки.
Угу.
Добре. І потім ложка. Це таке елементарне, дуже просте сервірування. Це сервірування, яке дійсно ми можемо використовувати вдома.
Дома.
Це повсякденне, можна сказати, сервірування. А ось ця ложка, нехай вона буде десертною, вона кладеться зверху ось таким чином, ручкою направо, тому що ложку ми тримаємо правою рукою.
Угу. Угу.
Якби тут ще була десертна виделка, ми б її поклали навпаки, щоб взяти її лівою рукою, тому що виделку ми беремо завжди лівою рукою.
Теж. Угу.
Все ось таке сервірування базове для обіду, навіть для сніданку. Ну хіба що ложки немає, але якщо мюслі або якась каша, то і ложка теж є. І що цікаво, до речі, що у Франції родини класичні, вони завжди з вечора сервірують на ранок. І мені ця традиція дуже подобається.
Я же не розповіла, що Алевтина зараз проживає тимчасово або не тимчасово, або проживає на дві країни, як і я, во Франції. Я вгадаю, що Франція тобі як-то дуже личить.
Дякую.
І сервування в французьке схоже з, так?
Так, схоже, але є відмінності, і я зараз про них розповім, тому що це дійсно цікава відмінність, і розповім історію, чому саме так, тому що мені завжди цікаво заглиблюватися.
О.
А чому саме так? Адже етикет – це логіка. Етикет – це взагалі елементарно і просто. Ну, от, наприклад, якби ми ложку поклали в ліву руку, нам незручно.
Незручно.
Якби ніж ми поклали від себе лезом, теж незручно, тому що ми ж ріжемо, ми повертаємо до тарілки.
Угу.
Все логіка, все елементарно. Те саме і з келихами. Я завершу зараз по сервіруванню і дійдемо до французького. З келихами теж просто. Зазвичай шампанське ми п'ємо на самому початку. Так, ми починаємо. До речі, єдина виделка, яка сервірується праворуч, це яка виделка? Це виделка для устриць. Це виделка для устриць.
Як вона виглядає?
Єдина. Або виделка з двома, або з трьома зубчиками, або виделка для інших морепродуктів, наприклад, ескарго, це равлики, тому що потрібно цей равлик вийняти цією виделкою.
Скажи. З двома. Угу. Угу.
Келих тримаємо, звісно, тільки за ніжку.
Щоб не був залапаний, як часто буває.
Перше, а друге,
Щоб був звук.
третє. <laughs> А третє – це тому, що шампанське холодний напій, швидкий напій. І для того, щоб ми не нагрівали його руками, ми тримаємо за ніжку. Не тримаємо ось таким чином, тому що так тримає офіціант, а тримаємо просто за ніжку. От і все. Дуже просто. Що робити з помадою, щоб не ставити багато відбитків? Намагаємося використовувати помаду, яка не залишає відбитків, або, якщо вже залишила, Дивимося з одного боку, щоб ми пили от тільки там, щоб якщо вже відбиток, щоб тільки з одного боку. Все, з шампанським ми покінчили на початку, з'їли устрицю, шампанське, у нас забрали келих і далі йде вино. Далі йде біле вино, тому що подається біле вино, наприклад, до риби, до морепродуктів. І далі червоний би келих стояв для червоного вина. Все.
Так само ми так.
Так. Так само. Для шампанського і для вин, які охолоджуються, ми так само тримаємо келих саме за ніжку.
А стояти вони можуть ось так або ось так.
Вони можуть стояти по діагоналі. На жаль, немає місця, щоб я могла розташувати, ще можна поставити <laughs> цей келих трішечки далі, і такий трикутник виникне. Тобто є розташування різне, і кожне розташування буде правильним.
Супер.
Якщо ви п'єте міцні алкогольні напої, то келих для міцного напою буде стояти теж праворуч. Далі французьке сервірування. Французьке сервірування відрізняється тим, що виделки кладуть зубчиками донизу. Ложки також донизу, як маленькі, так і великі. Чому? Розповідаю. Перша версія – це тому, що взагалі французи дуже любили різноманітне срібло, фамільне срібло. І вони любили робити такі герби, так? Тобто герб, який показує, яка ж це родина. І для того, щоб всім продемонструвати, що ж там за красивий такий герб, звісно, вони ось таким чином розташовували прибори. Але за Людовика, за короля сонця, також носили такі широкі рукава мережевні. І для того, щоб не чіплятися цими рукавами за виделки, які потім звисали на рукавах, перевернули виделки ось таким чином.
Як гарно. Як гарно. А що стосується тоді, якщо ми вже почали розмовляти про одяг, є якісь правила в Україні або от таке загального етикету, як треба все ж таки одягатись до ресторану?
Так. Є різний дрес-код. Є дрес-код black tie, це такий дуже офіційний, красивий, який там потрібно жінці одягати не чорну сукню. Black tie – це чорний метелик, а отже це більше для чоловіка, це смокінг і метелик. А для жінки можна одягати сукню в підлогу, сукню нижче коліна. White tie, наприклад, він вже буде суворіший. White tie – це білий метелик. Для чоловіка це білий метелик, а для жінки це неможливість бути з розпущеним волоссям, неможливість одягати біжутерію, тобто має бути або дорогоцінний метал, або діаманти.
Або бриліант, або нічого.
Так. Білий white tie – це такий найсуворіший. Також є бізнес. Бізнес ми проговорили до нашої зустрічі, так?
Да. Я, Аня, не бізнес.
Що? У нас не бізнес.
От так на бізнес-зустріч не можна. Чому?
Чому? Тому що ми бачимо, так, ми бачимо пахви, а їх ми не маємо спостерігати під час бізнес-зустрічі.
Давай розберемо.
Але взуття ти підібрала класне, так, тому що носочок має бути закритий. Ще й п'яточка теж має бути закрита у бізнес-етикеті. Має бути спідничка нижче коліна. Тобто там багато різних нюансів. Взагалі це дуже цікава тема. Я більше про такий елегантний дрес-код, тому що я не бачу нічого поганого, якщо жінка з відкритими плечима роздягнулася.
І мені подобається. Роздягнулась.
Але якщо ми вже роздягаємося тут, то ми одягаємося тут. Тобто щось таке має десь бути трішечки закритим для того, щоб зберегти ось цю цікавинку, щоб не все одразу розкрити, так? Не всі секрети одразу.
Да.
Тому що це дійсно якась така загадка в жінці є. І, напевне, це і є ось саме та елегантність, яка просто зачаровує, на яку хочеться дивитися.
Це, напевно, зачаровує не те слово. Мені цікаво ще, я гадаю, що вам теж буде цікаво, ти бачиш якісь грубі помилки у ресторанах, як жінки або чоловіки їдять, щось таке, що, можливо, ми не помічаємо.
Так, дуже часто, що я можу бачити, що закінчили з супом. Ну, по-перше, коли їмо суп, то не ми тягнемося до нього, а він іде до нас, так? Ми ж сидимо за столом, який вище, тарілка ближче.
Угу. А серветка підстрахує, у кого трусяться ручки.
Серветка ж якраз і підстраховує, тут же ж, я ж кажу, це все логіка. І суп ось таким чином від себе. Від себе, так? Від себе.
Так, перша помилка є.
Угу, від себе. Все, коли ми завершили страву, вже прибори, якими ми почали користуватися, вони ніколи не повертаються на стіл. Що це означає? Ми ніколи не ставимо ось такі весла. Оце весла. О.
А ми так робимо.
Ось. Так, тому що так нас навчили і нічого в цьому страшного немає.
Угу.
Ми ж тут для того, щоб дізнаватися більше. І я завжди за те, щоб людина дізнавалася більше. Тому що інколи ми робимо якісь помилки, але ми самі цього не бачимо.
Не розуміємо.
І дуже добре, коли поруч є людина, або ви прийшли на мистецтво етикету, наприклад, і навчилися тому, про що навіть не замислювалися.
Тобто з'їли суп і ложку в тарілку і чекаємо, поки приберуть.
Так, чекаємо, поки приберуть, не відставляємо, не подаємо офіціанту, так? Тобто не йдемо мити посуд на кухню, хоча ми можемо.
Так.
Далі, якщо у нас закуска, можуть лежати ніж і виделка для закусок. Завжди починаємо вживати страви із тих столових приборів, які далі від нас.
Угу.
Тобто, якщо тут ще ніж і виделка, ми беремо їх.
Угу.
Ми їмо як? Виделку ніколи не перевертаємо як ложку. Ніколи. Навіть якщо там горошок або щось таке, просто взяли і допомогли ножем або пюре, наприклад, допомогли ножем і їмо так.
А якщо пюре?
А ось, зараз я розкажу.
Угу.
Немає нічого страшного в тому, щоб покласти ніж, він на паузі спочиває саме ось таким чином, на краєчку. Ніколи ось так. Забуваємо про це. Знову логіка. На ножі може бути якийсь соус або шматочок якоїсь страви. І просто це може стікати вниз.
Угу.
І руки будуть потім брудні.
Угу.
Так поклали, і ніж ніколи нікуди не вислизне. Далі виделка. Виделку, якщо ми вже взяли до рук, ми завжди тримаємо її зубчиками донизу. Тобто ми їмо ось так.
Угу.
Ось, завжди зубчиками донизу. Якщо це пюре, звісно, пюре ми можемо, так, пюре ми можемо їсти і так.
Можна так. Фух, то я испугалась.
Але <laughs> щось теж цікаво. Ножем ми користуємося тільки там, де дійсно він потрібен. Не потрібно їсти все ножем і виделкою.
Просто.
Не потрібно цього робити. Взагалі в Європі зараз відходять від ось цієї манерності.
Угу.
Все простіше, все легше, все зручніше, все для людей. Якщо є риба, просто взяли ніж, шкірочку відсунули від філе, переклали виделку і їмо рибу, наколюємо. Все. Що стосовно рук. Лікті не ставимо на стіл. Лікті, звісно, можна поставити на стіл тільки коли всі закінчили їсти страву і коли ми вже, наприклад, чекаємо каву, але коли немає вже ніякої їжі. Ось що важливо. Далі, як показати офіціанту, наприклад, ми не доїли і ми будемо ще доїдати. І як так йому показати, щоб він не відносив тарілку?
Що залиш?
Є два положення. Не вірте всі в ці положення отакі, ось такі. Ну, це вже не працює, це вже просто не забивайте голову тим, чим не потрібно. Просто ми кладемо ось таким чином, як літера L, так?
Так.
Зубчиками, наприклад, донизу, ніж лезом дивиться на нас. І це свідчить про те, що ми ще будемо доїдати.
А, ще будемо.
Так, ще будемо доїдати.
Угу.
Таким чином, офіціант, який знає про мову столових приборів, він ніколи не забере тарілку.
Угу. Так.
Якщо закінчили страву, складаємо ось таким чином на 5 годин, так, 5-4, між 4 і між 5 годинами.
Угу.
Ось таким чином. Але або є американський, так, стиль, це на 6. Є взагалі американський і континентальний етикет. Це також по вживанню страв. Наприклад, континентальний: відрізали шматочок, з'їли. Завжди починаємо із того шматочку, який ближче до нас. Ніколи з дальнього куточку. Ну це ж знову ж таки логіка, так? Знову ж таки це зручно. А американський етикет – це коли нарізається все шматочками, як дитині, кладеться ніж і все їдять виделкою.
А я на це одразу подивилась як прихильник японської культури харчування, тому що у японців мені подобається, що їжа паличками, вона призводить до повільної їжі. Тобто японську кухню як не вийде їсти бистро, швидко, як американці нарізали і бистро їли. І я навіть сама так планувала собі, так як я дуже часто швидко їм, я думаю, так, куплю собі палички і їми буду їсти навіть рис, тому що японці навіть рис їдять паличками, але в них теж є культура, як їх правильно складати, там є така любов до всього того, тому що це зроблено руками, тобто можна не дуже гарно звертатися з цими паличками. Це теж дуже цікаво, і я тебе слухаю, думаю, навіть треба дізнатись більше про японські.
До речі, дуже цікаві етикети, там багато нюансів, багато цікавих нюансів. І так само, як і в різних країнах. У Франції також є свої певні нюанси. От, наприклад, щойно я розповіла про виделку, про ложки. Є багато різних нюансів. І, до речі, там теж культура споживання їжі, вона особлива. Жінки їдять все, насолоджуються процесом, але вони дійсно роблять це повільно.
Повільно.
Відрізали шматочок, смакують, насолоджуються, особливо якщо гарно приготована страва, то це ж насолода.
Угу.
Вони і десерт з'їдають, обов'язково десерт. Чому ось ця ложка тут? Це десертна ложка.
Угу.
Потім її переставляють праворуч і забирають, так, коли на тарілку, і далі, коли вже подають десерт, користуються або ложкою, або виделкою, теж залежно від того, який десерт.
Угу. Угу.
Твердий десерт ми їмо виделкою, а м'який, звісно, ложкою.
Угу.
Теж логіка.
Супер.
Все логіка в етикеті.
І як правильно, класно насолоджуватись, тому що вчені кажуть, що якщо ми повільно з'їмо десерт або швидко з'їмо десерт, то травлення йде по-іншому, і навіть ті, хто повільно їдять, вони менш склонні до повноти.
Ти.
Так. Це, я гадаю, дуже класні поради, як їсти. Мені було цікаво, мені здається, я все не так робила. І Дуже красиво це виглядає. Одяг ми розібрали, як їсти, як сервувати, розібрали. Обувь, взуття, закриті пальці навіть у елегантному, навіть не в бізнес-стилі, так?
Носок, п'яточка. Ні, насправді ми можемо в елегантному носити красиві босоніжки з тоненькими шлейками.
Можемо.
Це бізнес там.
Важливо, щоб педикюр був при этом.
<laughs> Так. <laughs> І доречність ще, дуже важлива доречність.
Слухай, а я доречність, а я вчора бачила, як ти обирала колір для манікюру. Це теж цікаво.
Так, є елегантний манікюр, і багато зараз я бачу, що плутають елегантний манікюр із красивим манікюром, так? Тому що красивий манікюр – це довгі нігті, це якісь блискітки, візерунки. А елегантний манікюр – це не довга довжина, це такі форми більш природні, також природній відтінок для лаку, для покриття, або червоний, або однотонний, якийсь може бути темний, але не кричущий.
Червоний теж.
Так? Тобто така різниця, елегантність і краса така, щоб так, червоний, такий бургундський, бордо.
Але елегантні це може бути червоний, це може бути натуральний, ну не білий. Білий, білий.
Може бути, чом би ні, якщо це короткий ніготь.
А чорний теж.
Тобто тут теж може бути, але знову ж таки має бути короткий ніготь, так, і якщо це підібраний одяг.
Короткий.
Тобто для якогось такого образу, от, наприклад, Хакамада, так, от її одразу чомусь мені образ, там би чорний ніготь підійшов.
Да, так. Але я зрозуміла, що мені подобається тільки елегантний манікюр, і тому я, якщо якийсь яскравий, то тільки червоний або білий. Тому що якщо я обираю якийсь інший, я не можу з ним ходити більше, ніж 3 дні. <laughs> Він мене дратує. Любі, у мене для вас запитання. Якщо вам цікава тема, як підготуватися до зйомки відео в соцмережах, як правильно сидіти, як правильно говорити, як, можливо, зробити більш органічним мовлення, щоб вас не просто слухали, а щоб вас чули, щоб ви могли достучатись до ваших слухачів.
Чули?
Напишіть, будь ласка, в коментарях, так, цікаво, хочемо таку тему, і ми запишемо це відео для вас. Якщо вам було сьогодні так же смачно, як мені, і цікаво, то, будь ласка, ставте лайк до цього відео, підписуйтесь і чекайте нових випусків. На все добре. Дякую тобі, дякую.
Дякую. <laughs> Дякую.